Нарешті настав той день, коли я починаю робити ось це крило. Я його раніше трошечки тимчасово підфарбував, але вже з'явилася ось така неприємна річ. Це через те, що тут стоїть поролон, вони гниють, це Passat B6, обезшумка, я його вже витягнув. І з'являється така штука. Те ж саме тут стоїть поролон, це всі знають вже. Хто не знає, то буде знати. Зараз буду знімати крило, пісочити, піскоструїти з тої сторони. І треба його зняти, бо запісочити я не зможу так. І буду його готувати до фарбування. Вот столько крепежей. И наконец-то я снял крыло. Вот так выглядит изнутри нижняя часть крыла. И вот так вот выглядит крыло в том месте, где стоит поролон. Да, поролончик здесь явно лишний. Не знаю, насколько он оправдывает идею с обесшумкой. Здесь можно просто виброизоляцию клеить. Все вот не ржавое, в хорошем состоянии, где нет поролона. И вот здесь просто творится просто что-то. Не знаю, сейчас буду песочить, покажу отпесоченное, есть ли там дырки, насколько большие. Вот. Ну и второе крыло в том же месте, месте поролона. Общим планом это место. Удастся ли его спасти, большой вопрос. Сделал? Выпуклая, блин. А здесь этот, понял? Как вспучилась и... Ну, тут ровная, блин, а тут как горбы, блин.
Вот такая вот тема. Коралл плюс heavy metal. В гараже все разложено. Тут пескострую я вот эти дела. Вот такое крыло красивое. Ну, прикол в том, что вот в гараже просто все кувырком, все разложено. В принципе, нормальная рабочая обстановка. Всегда, когда что-то делаешь, оно раз этот разносишь. Там чайники. Пластик надо попаять тут. Тут то, тут все. Тут работа моя лежит, повышивать надо. Кнопочки покрасить. Защита. Дела. Нарешті я запісочив свої крилля. Я обробив преобразователем іржі. І ось воно таке біле. Начебто іржі немає. Зараз буду закривати його кислотним ґрунтом. І потім буду на епоксидку, на скловолокно це все класти. Тобто, або класти скловолокно на ці дири. Мабуть, хтось вже викине це крило, але я спробую його робити, бо в мене немає іншого варіанту. Ось так це виглядає зі сторони, із лицевої сторони. Все красиво отак. Ну, звісно, це я шуткую так. І це крило друге покажу. Воно трошки гірше. Ось така ось нижня частина, там де вигнило. Ну, хочу вірити в те, що скловолокно з епоксидкою, воно дасть, ну, щось. Все в дирах. Варити тут, ну, дуже багато роботи немає в мене можливості такої, тому буду його на епоксидку робити. Ще раз, просто нема нічого живого. Просто я це розумію. Зараз будуть коментарі, що це все на смітник. Так, згоден, але поки що, ну, хочу дізнатися, на що здатна епоксидна смола.
Часов 5 уже шкурю, грунтую. Короче, промежуточный результат перед последним, я надеюсь, слоем грунта. Ну, тут плохо видно сейчас второе крыло. Конечно, подготовка занимает очень много времени. Вот тут еще и тень. Вот так вот. Сейчас вскрою грунтом и покажет, или надо еще шкурить, или не надо. Товал. Ну, это... Кстати, я вот не знаю, что это. Тут края подрываются или вот так вот. Или полностью подорвется. Вроде бы как держится. Блин, будет очень обидно, если она подорвется. Для истории вот так засниму. Ну, здесь ничего не подрывается, там ничего не подрывается, а в каком-то вот одном месте, да не, вроде бы только края. Края отошли. Все гладенькое, но это только так кажется. Сейчас будет видно после грунта. Я згадав, що я забув зняти вам, як я закрив дири. Ось таким крупним планом. Вроде держится хорошо. І тут внизу. Там на другому та сама історія, тому не буду я зараз його знімати. Ну от, начебто надійно виглядає. Будемо дивитися, як воно буде стояти. Чи піде іржа, чи ні. Можна ще побавитися, повиводити, повишкурювати, ще раз зашпаклювати. Але ну, якось отак. Тому шкурю, затираю п'ятисоточкою і під покраску. Ось такий кантик на трічку, але вже немає сил бавитися, бо це потрібно ще раз накладати шпакльовку, ще раз вишкурювати. Ну, отак от якось. Ну, настолько много пыли у меня еще не было. Такая крупная. Так скажу. Смотрите, как я красиво покрасил.
Їх погано буде видно, мабуть, хоч і гарне сонечко сушить їх, але вони дуже блищать. <laughs> Тому якість покраски майже не видно. Ось така от пофарбована деталь. Компресор відпочиває, дуже багато працював. Ну і збираю. Збираю зараз, балончиком пофарбую, покажу вам і збираю. Ще зняв іржу із кронштейнів крила, потім кислотним ґрунтом обробив і обробив акриловим ґрунтом. Зараз балончика покрашу. Тут естетики не потрібно, потрібно тільки зупинити іржу, щоб воно не згнило. Тут видно, що вже вигнило трошечки, але це кронштейн, якщо в іншому разі можна його зовсім замінити. Пофарбував я деталі ці. Ось так воно виглядає. Запісочив, вскрив кислотним ґрунтом та вскрив акриловим ґрунтом і фарбою з балончика. Закрив, на деякий час вистачить. Подготовил уже два крыла для установки. Здесь я не стал крокодилом все обмазывать. Вот это вот всю плоскость крыла внутреннюю. Сделал только в местах повреждений. Вот. Ну и нанес обесшумку. Думаю, этого будет достаточно, виброизоляцию. Сейчас еще сюда кусочек положу. Вот. И в принципе буду устанавливать.